Зупинись! Якщо ти мажеш алое зразу після зрізу, так робити не можна. Свіже зрізане алое містить алоїн, який викликає печію і подразнення. Саме тому хтось говорить, мені алое не підходить. А це просто невірне використання. Насправді алое п'ять-сім днів треба витримати в холодильнику, в темному середовищі. Холод знижує агресивні компоненти і активує біостимулятори. Алоє з холодильника працює м'якше, глибше і без подразнення. Проблема не в алое, проблема в тому, чи вірно ти його використовуєш. Моє ім'я Вікторія Ширінг. Я автор омолоджувальної косметики. Хочеш мій гайд по безпечному омолодженню у подарунок? Пиши в коментарях слово «краса». Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.